Вітаємо, ветерани! Українська федерація спорту ветеранів війни спільно з Українським ветеранським фондом та Федерацією стронгмену України за підтримки партнерів Благодійний фонд МХП громаді у межах програми підтримки військових ветеранів та їхніх родин МХП «Поруч» та компанія «Альпс» презентують оновлення програми «Тренвет 2.0». Тепер кожен атлет-ветеран може створити свій аккаунт на сайті Тренвет. І за допомогою цього аккаунту учасник буде реєструватись на змагання. Залогінений користувач зможе знайти афіші змагань в меню сайту і перейти до простої реєстрації на ті змагання, де планує приймати участь. При реєстрації у Тренвет заповніть та збережіть всі свої дані: ПІБ, область, тренер, група нозології, вид сил оборони. Ми надали можливість залишити додаткову інформацію про себе або навіть вписати посилання на донат для вас. Після заповнення профілю глядачі та користувачі Тренвет будуть бачити на вашому профілі ваш поточний рейтинг, історію змагань та додаткову інформацію – донат. Якщо змагання ще не завершені, ви можете змінювати ваші реєстрації. Деякі змагання можуть лімітувати кількість участей у спортивних дисциплінах. Про всі умови читайте на офіційних сторінках Федерації стронгмену України. Тепер всі протоколи зібрані в одну афішу. Це зручно та надійно. Тепер у фінальному протоколі буде позначатись ваш регіон та тренер. Тож не забувайте вносити ці дані при реєстрації профіля. До речі, протоколи тепер зручно шерити у соцмережах, щоб ваші шанувальники знали, які ви молодці. Ми додали вкладку «Рекорди». Тепер ви можете орієнтуватись на результати найкращих у своїх категоріях та спортивних дисциплінах. Разом із особистим рейтингом учасників ми додали рейтинг по регіонах. Тепер ми чітко знаємо, який осередок є найдієвішим. В додатку Тренвет ви зможете знайти відеоуроки з 4 спортивних дисциплін: жим лежачи, веслування на тренажері, ривок гирі та ейрбайк. Використовуйте ці поради для власної підготовки на змагання та покращення результатів. Щоб перейти до відеоуроків, треба натиснути на іконку гантелі внизу екрану. Пам'ятайте, разом ми сила. Будьте сильними!